Ось що буде, якщо зібрати двох українців докупи. Відомий співак Ленні Кравіц назвав себе українцем після спільної роботи над його новим кліпом із режисеркою українського походження Танею Муіньо. Цікаво, що прадіда Ленні із боку батька звали Леонід Кравець. Він народився у 1903 році у Києві, де й прожив все життя. Сам співак народився вже в Сполучених Штатах Америки в родині його онука Сеймура та акторки Роксі Роукер. Спільний кліп Кравіца та Муіньо спричинив справжній фурор у шоу-бізнесі. Пісня TK421 увійде до 12-го студійного альбому Ленні Blue Electric Light, реліз якого заплановано на 15 березня 2024 року. Відео до пісні представили вже зараз. Кліп у двох українців вийшов настільки гарячим, що YouTube змушений був поставити вікове обмеження. А все тому, що на деяких кадрах Ленні Кравіц повністю голий. І варто зазначити, що фізична форма 59-річного співака вразила усіх. Таня Муіньо вже не вперше працює із зірками світового масштабу. Українська кліпмейкерка працювала над відео для Кеті Перрі, Гаррі Стайлес, Пост Мелоун, The Weeknd, Карді Бі та інших.